Доброго дня, шановні абітурієнти! Вітаю вас на нашій кафедрі механічної та біомедичної інженерії, місці, де мрії стають реальністю, а ідеї набувають форми. Я радий запросити вас до нашої невпинно розвиваючоїся команди та запропонувати дві найсучасніші спеціальності сьогодення – сто тридцять два матеріалознавство та сто шістдесят три біомедична інженерія, які тісно пов'язані. І зараз ми розповімо вам більш детально про них. Наші студенти мають унікальну можливість отримати знання і практичні навички, які підготують їх до викликів сучасного світу. Ми активно співпрацюємо зі студентами та розвиваємо їх таланти.
Сьогодні я хотів би розповісти вам про дві цікаві та актуальні спеціальності, які можуть стати основою вашої успішної кар'єри та суттєвим внеском у покращення життя людей. Це спеціальності біотехнічне та медичне матеріалознавство, а також біомедична інженерія. Біомедичне матеріалознавство – це напрямок діяльності, який вивчає розробку та застосування нових матеріалів для створення медичних протезів, імплантів та інших медичних пристроїв. У сучасному світі, де людство стикається з різними проблемами здоров'я, розробка нових матеріалів стає дуже важливим завданням. Матеріалознавці в біомедицині працюють над розробкою матеріалів, які будуть біологічно сумісними з організмом людини та забезпечуватимуть оптимальну функціональність медичних пристроїв. Наступна спеціальність, тобто біомедична інженерія, теж є дуже актуальною сьогодні. Ця галузь об'єднує знання з біології та інженерії з метою розробки нових технологій та пристроїв для медицини, біонічних протезів та багатьох інших виробів. Біотехнічні інженери створюють та вдосконалюють сучасні медичні пристрої, які допомагають встановлювати діагноз, здійснювати хірургічні втручання, проводити реабілітацію та багато чого іншого. Під час навчання ви будете мати доступ до сучасних лабораторій для проведення досліджень та експериментів, де зможете випробувати свої ідеї та розвивати нові технології.
Студенти мають змогу отримати навички на підприємствах стейкхолдерів кафедри, де можуть працювати після закінчення навчання. Також мають можливість отримати навички у сучасних навчальних закладах за кордоном за програмою міжнародної академічної мобільності. Розпочніть свій шлях до успіху разом із кафедрою механічної та біомедичної інженерії. Приймайте виклики, створюйте інновації та змінюйте світ на краще.